Іноді власники квартир займаються продажем самостійно і все безрезультатно. Чому? Сьогодні я розповім про типові ситуації, які заважають швидко продати квартиру. Дивіться далі, щоб дізнатись. Перше – це брак часу. Власники зазвичай працюють, мають різні справи і при цьому змушені показувати свою квартиру. Часу не вистачає, стараюся встигнути усе, а результату нуль. Друге – це безліч клопотів, про які ти не здогадувався. Квартиру потрібно прибрати, привести до ладу, відфотографувати та розмістити оголошення на рекламних ресурсах. А це безліч клопотів, які забирають ресурс, час, нерви і далеко не завжди власники роблять все якісно. Третє – це постійні сумніви. Настільки втомлює процес продажу квартири без допомоги фахівця, що закрадається думка: може ну його, хай собі стоїть та квартира, а через це і продаж затягується. Четверте – це брак інформації. У клієнтів банально не вистачає інформації про ринок, вартість, про канали, які можуть допомогти легко продати. Тому нічого й не виходить, бо зі старту процес правильно не налагоджений. Довірте усю складну роботу легкому сервісу купівлі-продажу Вертикаль Брокеридж. Ми продамо вашу нерухомість швидко і легко. Пишіть в коментарях, щоб дізнатися більше. Але якщо ви хочете спробувати себе у ролі рієлторів, то наберіться терпіння і розуміння, що це не так легко і швидко, якщо робити це без професіоналів.